Добрий день, українці! В попередніх відео ми показували, як ми вирощуємо гриби у чувалах, у підвалі, у ванній кімнаті. Потім чоловік поставив пеньки, зарядив їх міцеліями і показуємо результат. Правда, результат не дуже, тому що у нас в Харківській області за все літо з самої весни і до сих пір дощів немає. Те, що він зміг, поливав, те виросло. Ну, попереду він уже е, знімав ці гливи. Казав, та там нічого показувати. А вони все одно є, все одно лізуть, все одно ростуть. Ось дивіться, які красавці. Дивіться. Он біля пеньочка. Дивіться, ось. Повертаємо сюди. Ось, дивіться. Вони є, і вони ще, може, будуть. Зараз уже ж трошки осінь. Оце такий результат. Садовіть, не бійтеся, все у вас вийде. Зараз ми зріжемо ці гливи. Дивіться. О, дивіться, бачите, це ж не... Це ж все насправді, не думайте, що це тут щось положене або ще щось. Вон уже зрізані були. От. Чоловік дуже любить ліс і гриби. І кожен день сидить біля телевізора, дивиться, як другі це роблять. А я завжди запитую, ти вже в лісі? Каже, да. Не витягується.
Сейчас ще ті. Режем. Вона научить. Срезать надо краще.
Ну от і все.
Ну от і все. На суп є.
Показували вам, дорогі українці, ми весною, як ми садили картошку, як розлажувала я по ярках, як поливали. І показуємо вам результат. Правда, відео ми тоді не зняли. Просто фото. На все добре, дорогі українці.